Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А поки Зеленський на вечерях та фуршетах у Франції, генерал Залужний відвідав військовий госпіталь паризький, де лікують наших хлопців, восьме червня в сьомій ранку. Генерал Залужний знову таємно відвідав військові госпіталі та поспілкувався із нашими хлопцями, пишуть перевірені джерела, не на камеру, як політики чи Зеленський. Ви не побачите награних фото вживу, щиро і відверто. До главкома підходили солдати, розповідали проблеми та про побратимів. Він все записував у записник, тис руку кожному і дякую, що ще потрібно знати про нашого генерала. Також телеграм-канали «Щуренятко» зазначає, що Залужний особисто взяв під контроль ситуацію над військовим сиротою, якому двадцять дев'ять років та в якого немає двох кінцівок. Зі свого фонду він виділив кошти на протезування парубку, якому двадцять дев'ять. Його після Франції відправлять лікуватися у США наш генерал. Дивні ігри довкола відставки головкома. Ситуація із відставкою Залужного виглядає яка недостовірна, негарна, недоречна гра, вважає Микола Маломуж. Приблизно з листопада пішли чутки про зміну головкома. Вони то запускалися, то спростовувалися. Мовляв, усе фейки. Потім тему знову розкручували, ще й спускаючи на Залужного деяких нардепів від партії влади, яких потім із цієї самої партії виключили, зазначає генерал. Мова про Мар'яну Безуглу, яка залишила лави «Слуги народу» незадовго до звістки про відставку Залужного. На думку Миколи Маломужа, позицію щодо головкома влада мала призначити виразити чітко. Знімаємо Залужного з таких-то причин, а це влаштували метушню навколо відставки протягом майже трьох місяців з моменту виходу його резонансної статті в The Economist. Із багатьох секторів фронту, у тому числі дипломатичного, до мене надходили питання, що там діється у Києві, є якісь проблеми з протиріччями між верховним головнокомандувачем президентом Зеленським та головкомом Залужним, на чию сторону ставати. Весь абсурд цей явно був запущений з владних кабінетів і вийшла якась неконтрольована дурість. Спершу запускалися чутки про відставку, потім спростовувалися, потім знову мусувалися і знову спростовувалися. Якийсь період нам намагалися довести, що це російське ІПСО. У результаті Залужного все ж таки звільняють. Так не робиться навіть у мирний час, не кажучи вже про воєнний. Упевнений екс-глава зовнішньої розвідки. Якщо вирішили звільнити, слід було чітко озвучувати, з яких причин, наголошує він. В ідеалі одразу після того, як було ухвалено таке рішення, необхідно було влаштувати спільний брифінг президента та головкома, де Зеленський пояснив би, що насправді, наприклад, у зв'язку зі зміною стратегії у війні виникла необхідність переформування вище військове керівництво. До конфліктів немає. Залужний залишається в команді на тій чи іншій позиції і так далі. Це був би грамотний хід логічний, а так все виглядало ніби чутки про відставку і нарешті відставку внаслідок високого рейтингу Залужного, бо болісно сприймалися в деяких кабінетах Офісу президента, зазначає Микола Маломуж. Експерт нагадує, що Залужному намагалися закидати відсутність успіхів стратегічного рівня на фронті у дві тисячі двадцять третьому Році. Але, продовжує він, як визнавали багато хто на Заході, ми не мали достатньо озброєнь, щоб здійснити ефективний наступ на заздалегідь укріплені позиції противника. Ніхто б не зміг за таких умов без авіації, без достатньої кількості необхідних артилерійських засобів, ракетних систем. Отже, питання не в цьому. Можливо, вплинуло, що Залужний публічно восени проголосив необхідність переходити до стратегічної оборони. Із вище званих причин і тому, що противник встиг на той час придбати більше боєприпасів і озброєнь у тих же Ірану та Північної Кореї, тому що в цілому стало зрозуміло, фронт перейшов у стадію позиційної боротьби з важливістю ставки на технологічність. Щось подібне про мобілізацію, плани на рік, нову систему боротьби проти Р Ф Залужний виклав на початку лютого в колонці для Сі Ен Ен. Через тиждень після цього його звільняють, зазначив генерал. Уся ситуація виглядала дуже негарно, вважає Микола Маломужа. Мої колеги з Європи та С Ш А постійно цікавилися у мене тим, що відбувається. Відверто дивувалися. Росіяни незрозуміло ще більше розкручували маховик інформаційних спецоперацій, і весь цей цирк навколо відставки головкома проходив ще й на тлі дискусій в американському парламенті щодо підтримки України. Історія, яка відверто б'є по нас. Зеленський зрештою звільнив Залужного, і це спробували піднести красиво, мовляв, конфлікту немає, все гаразд, але після місяців таких ігор навколо відставки головкома зрозуміло, мало хто повірив, що розійшлися полюбовно, тим паче, що знову ж таки виразних причин відставки не прозвучало. Якщо роботою Залужного були незадоволені, навіщо тоді відразу після усунення його з посади головкома присвоювати генералу звання Героя України? Це що, якийсь утішний приз? Залужний, безумовно, заслуговує на це звання, але час для його присвоєння вибрано явно недоречно. Вважає експерт. В армії, продовжує він, достатньо важлива довіра до керівництва, до Залужного вона була колосальною. А Сирський, хоч і бойовий генерал, але секторального типу. До того ж, на його адресу прозвучала критика за надмірну жорстокість, за те, що не особливо зважає на втрати. Тут, безумовно, необхідно буде внести корективи, вважає Микола Маломуж. У пріоритеті має бути збереження людських життів у комплексі з умілим керівництвом збройних сил, ефективною підготовкою як оборонних і наступальних операцій, спецоперацій. Головком має бачити комплексну картину по всіх напрямках. Сподіваюся, у Сирського це вийде. І в другій половині весни літо ми розпочнемо вже свою наступальну операцію. Як глава зовнішньої розвідки наголошує на важливості координації дій Міноборони, Генштабу і інших системних відомств у середині України, щільну комунікацію з нашими партнерами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.